Чому про це ніхто не каже, друзі? Коли ви виходите з собакою на вулицю і тримаєте собаку на повідку, наприклад, кажете стоп, чекати, лежати, сидіти, все це навпаки стрес дає собаці. Чому? Тому що коли собака сидить, лежить, чекає, вона не скидує це збудження. А як вона може скидувати збудження? Якщо ви не будете цього казати, по-перше, а по-друге, дасте собаці просто походити, да, понервувати, повіляти хвостом, почихати, позівати, пообтрушуватись, на передні лапи поприпадати, щось понюхати, походити, понервувати. Да. Оце ви даєте собаці, щоб вона заспокоїлась, щоб вона скинула стрес. Зараз він сам, бачите, сів, бо він сам вже заспокоюється потрошку. Але він часто дихає, бачите, відкрита паща, бо він дуже збуджений, бо ми йдемо гуляти. І це нормально, розумієте? Тому я йому не кажу сам сидіти, чекати, лежати. Якщо він сам сідає, значить він сам трошки заспокоюється, розумієте? От. Тому я вас прошу, не робіть всі ці команди. Якщо вам треба, щоб собака не убігала, да, кудись там не гавкала, не тягнула, ви просто кажете «ні». Повідком затягуєте чуть-чуть поближче і відпускаєте повідок. І кожен раз, коли ви будете казати собаці «ні», коли вона там якийсь візуальну територію буде покидати, тягнути або просто тягнути повідок. І вона не буде потім це робити. Тому що кожен раз, коли вона тягне, ви ні, відтягнули її поближче до себе, відпустили повідок. І так 5-10 разів поробили команду ні, і все. Собака не буде більше тягнути, летіти, але вона і не буде сидіти, чекати, вся труситися, накоплювати весь цей стрес. Бо сидіти, лежати, чекати оці команди, вони накоплюють стрес, вони ніяк не скидують. І потім ви кажете собаці: пішли, молодець, і собака опять, як скажена, біжить, гавкає, перезбуджена, дуріє, ставить лапи на всіх. От і все. Тому використовуйте ці мої поради і щоб ваша собака виходила на вулицю і скидувала стрес, а не накоплювала в команди сидіти, лежати, чекати.